Та ти не сказав, що ми знімали.
Це інтеграційний хаб в Мукачеві. Тут є студія звукозапису, кімната дизайн мислення та перемовна, а також тренінгова зала. Відвідувати хаб можна безкоштовно, розповіла координаторка цього проєкту громадської організації «Маріупольська спілка молоді» Дар'я Маркович.
Наш проект тривав біля дев'яти місяців, і за цей час ми встигли зробити повністю капітальний ремонт приміщень, облаштувати його повністю безбар'єрною системою доступу, тобто є і кнопки виклику персоналу, і тактильні плитки, вказівники, і підйомники. Ми звернулися до наших постійних партнерів, з якими ми працювали в Маріуполі, це ПРООН і О В К Б ООН, які нас зголосилися залюбки підтримати, профінансувати і на ремонтні роботи, і на м'який компонент щодо навчання, і на закупівлю обладнання, техніки та меблів. Загальна сума десь приблизно сто тридцять тисяч доларів, тобто трошки більше чотирьох мільйонів гривень. Відвідування хабу повністю безкоштовно, тобто тут можуть прийти всі небайдужі, всі охочі.
Дар'я Маркович розповідає, ідея створити такий заклад виникла на початку повномасштабного вторгнення.
Ми приїхали з Маріуполя, і, власне, там було дуже багато схожих приміщень, де можна було проводити якісь активності, тренінги, заходи, громадські події, круглі столи. І коли ми рік тому переїхали до Мукачева, ми захотіли провести щось схоже і в вашому місті. Але знайти таке приміщення було трошки важко, а, і ми зрозуміли, що саме цього не вистачає Мукачеву. І тому рік тому ми зібрали понад п'ятдесят громадських об'єднань, активістів, владу в цьому приміщенні, але на першому поверсі, і запитали в них, чи було б їм цікаво, чи було б їм корисно втілити такий проєкт в Мукачівській громаді. Нам дали відповідь, що, звичайно, це їм цікаво, бо їм також цього не вистачає.
За словами Дар'ї Маркович, аби потрапити до хабу, необхідно попередньо зателефонувати і записатися.
І кава є, роздаткові матеріали є, треба лише записатися, назвати, що буде відбуватися, і далі вам адміністрація зі всім допоможе. Ми маємо меморандум, відповідно до якого найближчі п'ять років цей хаб буде утримуватися за рахунок місцевих коштів, місцевої влади і, власне, фінансувати всі витрати на роздаткові матеріали, на сплату комунальних послуг, ну і на такі базові потреби, які необхідні для утримання цього приміщення.
Інтеграційний хаб розташований на другому поверсі у приміщенні Центру громадськості та національних культур у Мукачеві. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.